Огляд готелю Atlantica Mare Village в Айя-Напі. Доброго ранку, друзі! Ми з вами знаходимося в готелі Atlantica Mare Village в Айя-Напі і пропоную вам його разом подивитися. І перше, з чого я почну, це такий басейн прямо на території нашого номеру. У нас номер категорії One Bedroom Bungalow Swim Up. Цей басейн розділяється між декількома номерами, які поряд. І підемо пройдемось. Готель бунгального типу. Ось такі маленькі будиночки – це номери. Готель сімейний для відпочинку з дітьми. І ось є такий крутий аквапарк. В готелі є декілька басейнів. Наприклад, в даному басейні він йде такий більш активний. Тут проводяться декілька спортивних розваг, а також в цей басейн допускаються, наприклад, матраци чи такі е, прикольні е, круги для купання, але є інший, в який це не допускається. У нас з нами виходить доволі швидкий огляд, е, тому що мало часу, а територія готелю дуже-дуже велика, реально можна трошки загубитися, але для зручності гостей по території курсують баги, тобто до номерів вас можуть розвести. Ми з вами вийшли на територію ближче до пляжу. Тут є ось такий майданчик для занять спортом на свіжому повітрі. Загалом готель має дитячий клуб, дитячу анімацію, навіть є рускомовний персонал, але для дорослих ця анімація буде доволі софт. Тобто це будуть якісь спортпрограми, також в них є лаунж, куди допускаються тільки дорослі туристи, і там вже будуть а, по п'ятницях та по, з п'ятниці, суботи по неділю а, будуть а, діджей.
А ось і пляжна зона готелю Atlantica Mare Village. Дуже широкий пляж, є достатня кількість ліжаків та парасольок, але все ж таки важливо подивитись, який захід у море.
Лагуночка, вхід піщаний з трошки природньою плитою, але ви точно знайдете місце, де можна комфортно зайти в море і вашим діткам. Лагунка така, є волнорізи від вітру. Це регіон Айя Напа.
Готель працює на різних типах харчування, в тому числі і на все включено. На все включено і харчування half board у вас є включеними а-ля карт ресторани. Тобто сніданок може бути як в головному ресторані на буфеті, так і, наприклад, в а-ля карт ресторані італійської кухні. І ось тут одразу головний ресторан.